Переможемо тоді, коли самі зрозуміємо, що в основі цієї війни. А в основі війни оце вікове протистояння народу хліборобського і народу кочового. Чого росіяни завжди хочуть? У них же величезна територія, там все є. Золото, молібдени, руди всякі, ну, абсолютно, риба біла, червона, там, хто його, ну, розумієте, що в них все є. Практично все, нічого не... Хоча навіть, ну, є нації, які нічого не мають, але живуть чудово, торгують, ну там, наприклад, що має Данія з корисних копалин? Нічого. А живуть у десятки разів краще за тих же самих росіян. Чому? Тому що вони, зокрема, не лізуть у Німеччину, там, не окуповують Норвегію, чи що там у них ближче знаходиться. А у росіян це вічна тяга куди-то лізти, куди-то їм треба, щось їм треба пертись до того Індійського океану. Ну добре, дійшли, помили чоботи, далі що? Далі переплавлятися в Австралію, кругом весь світ має бути. Ну, тобто абсурд. Це нація абсурду. Книжки у нас менше читають. Це ознака безкультурної нації. Тому що, от про газети, скажімо. У 2010 році я був в Америці, у штаті Орегон, місто Портленд, на зустрічі з редакцією їхньої газети, яка так і називається «Орегонець». Так от, ця газета має тираж 300 тисяч щономера. Газета щоденна. В Україні сьогодні нема щоденної газети. Жодної нема. «Голос України», в якому я працюю ще, але він закривається скоро, до речі, виходить 5 разів на тиждень, але це не щоденна газета. А разом з тим, коли ми говоримо про якусь позицію Польщі, скажімо, ми цитуємо, що газету «Виборчу» або «Життя Варшави». Головне, щоб ми зрозуміли, у чому основа нашого протистояння, вічного протистояння з Московією. Коли ми зрозуміємо, тоді переможемо. Бо не тільки війна починається зі слова, вона ж і закінчується словом. Без підписання мирного договору, а це слово, війна не закінчена. До речі, з якою країною Росія досі не закінчила війну, ну, крім України? З Японією. Бо досі не підписаний мирний договір з Японією, через що Японія претендує на 4 Курильські острови.